Якщо ви хочете більше зрозуміти завдання, пов'язані з арифметичною геометричною прогресією, можна подивитися відео, яке є в темі підготовка до ДПА і ЗНО. Там є відео, пов'язані з прогресіями, їх дуже багато. Фактично використані всі завдання минулих сесій ЗНО, можна їх переглянути і подивитися, які завдання зустрічалися і можуть зустрічатися на НМТ. Отже, нам дано перший і другий члени прогресії, ми маємо вказати формулу для знаходження n-члена цієї прогресії. Так як відомо перший і другий члени, ми можемо знайти різницю цієї прогресії. Від другого віднімаємо перший. Отже, мінус 1 віднімаємо 4, отримаємо мінус 5. А далі, за формулою n члена, це а1 плюс d на n-1, ми підставимо і будемо мати. Отже, перший член у нас 4, різницю ми знайшли 5 і множимо на n-1. Після того, як ми відкриємо дужки, ми будемо мати ось такий вираз, або це буде дорівнювати 9 мінус 5n. Отже, 9 мінус 5n, як ми бачимо, це варіант D. Далі арифметичну прогресію задано формулою n члена, і ми маємо знайти різницю прогресії. Для того, щоб мати різницю прогресії арифметичної, потрібно знати два послідовних члени цієї прогресії. Наприклад, перший і другий. Перший член ми знайдемо, коли підставимо формулу замість n1. Отже, а перше це буде 4 мінус 8, що множиться на 1. Ми бачимо, що це мінус 4. Другий член прогресії, ми замість n ставимо 2, будемо мати 4 мінус 8 на 2, тобто 4 відняти 16 – це мінус 12. А отже, різниця прогресії – це мінус 12 відняти мінус 4. Тобто мінус 12 додати 4, і ми будемо мати число мінус 8. Як ми бачимо, це варіант D. Наступне завдання. Нам потрібно знайти, скільки всього додатних членів має арифметична прогресія. Так як різниця у нас від'ємна, то у нас числові значення даних членів будуть зменшуватися, зменшуватися і в кінці кінців стануть від'ємними. Тому, в принципі, ми могли б весь час додавати мінус 2,5, знаходити наступні члени цієї прогресії і потім порахувати, скільки ж їх буде цих додатніх членів.
Разом з тим, звісно, це завдання робиться не просто підбором краще робити, а з використанням формули n-ного члена. Тому, якщо ми за цією формулою запишемо, ми будемо мати, що n-ний член – це А1 18,5, потім плюс d, а це мінус 2,5, і помножити на n-1. Так, як іде мова про додатні члени прогресії, то ми пишемо, що більше нуля. І далі маємо розв'язати таку нерівність. Розкриваємо дужки. Тому мінус 2,5n більше. Коли ми додаємо 18,5 і 2,5, в результаті будемо мати 21. Отже, більше переносимо мінус 21. І далі ми шукаємо n, при цьому ми ділимо на від'ємне число мінус 2,5, тому змінюємо знак нерівності. Далі мінус на мінус буде знак плюс. І для того, щоб 21 поділити на 2,5, ми перенесемо кому і запишемо, що це 210 ділиться на 25. Скоротимо на 5, це буде мати 42 п'ятих, тобто n менше, ніж 8,2. Так як n – це натуральні числа, то ми запишемо, що n дорівнює 8. Отже, у нас всього 8 додатніх членів, і це варіант В. Знову ж таки, ми маємо знайти, скільки від'ємних членів має прогресія. Використовуємо формулу n члена і будемо мати мінус 16,5, де у нас 1,5 помножити на n-1 і від'ємні члени, отже, менше нуля. Розв'язуємо таку нерівність. Мінус 16,5 плюс 1,5n мінус 1,5 менше нуля. Розкрили дужки. Далі 1,5n менше, мінус 16,5 і мінус 1,5 – це мінус 18. Перенесемо, поміняємо знак, буде n менше 18. Тому для того, щоб знайти n, ми ділимо на 1,5, додатнє число, знак нерівності не змінюється. Перенесемо кому і буде менше, ніж 180, що ділиться на 15. 180, якщо поділити на 15, ми будемо мати 12. Отже, n повинно бути менше за 12, тому нам підходить 11. І це варіант Б.